Я не знаю, як так можна проїбати, але вони це зробили. Інженери BMW на автомобілі 24-го року зробили такі двері, які, блядь, не закриваються. Ти їх закриваєш, а вони сантиметр не доходять. Тому чудово розумію, чому власник цього автомобіля звернувся до нас, як майже тільки виїхав з салону, для того, щоб встановити сюди доводчики дверей. Дивимося, як це працює. Це двері BMW i5 24-го року, які ніхіра не закриваються. Сюди за один робочий день ми встановили модельні доводчики LuxeMotion, які встали як по заводу. Ми жодної геометрії автомобіля не нарушали, ми не втручались в електрику автомобіля, тому навіть якщо автомобіль на гарантії, проблем з цим, по ідеї, не має бути. І тепер ми їх закриваємо, і вони, сука, закриваються! Тому, якщо ти власник такого автомобіля і в тебе проблема з закриванням із дверей, тому що інженери трошечки не допрацювали, звертайся до нас в автостудію "Гараж 23", ми це порішаємо, зробимо так, щоб все працювало чітко, не як по заводу, а краще.